Вітаю, третій клас. Продовжимо з вами вивчати гімнастичні елементи, гімнастичні вправи. На цьому тижні у нас буде вже другий з чотирьох видів – це акробатика. Кувирки, стійки, шпагати. Зараз я спочатку продемонструю, як це робиться, розповім, потім ми продемонструємо. І для хлопців, і для дівчат. Спочатку хлопцям і дівчатам треба зробити упор присівши. Це обов'язково присісти і руками зробити упор на підлогу. По техніці безпеки вам треба покласти щось на підлогу м'ягеньке. Ну, це можна зробити одіяло. Одіяло є у всіх. Якщо є там карімати, це дуже гарно. Покласти одіялко, як ви бачите, такі пледики поклали, щоб вам не дуже було боляче, тому що треба потім робити, після упор присівши, два оберти вперед. Два кувирка, оберти. Не робіть на голову, не ставайте на голову, потім з голови не падайте, щоб у вас нічого не защемило вас, нічого в шийному відділі. Тому краще робити руками, робимо упори, краще робити кувирок відразу на лопатки. Да? Зробили один оберт без паузи, другий. Хлопці будуть робити на півшпагат. Якщо ви розставите ноги ось таку, це мало. Побільше розставляємо ноги, але не треба сідати на шпагат. Коліна ровні. Якщо у нас буде зігнуто коліна, оце неправильно, не переднє, не заднє. Ножки ровні. Руки в сторони на рівні плеч. Руки внизу це неправильно. На рівні плеч. Не піднімайте дуже високо. І підборіддя дивимося прямо, щоб у нас не дивилось підборіддя в підлогу. Прямо. Тримаємо 3 секунди. І потім треба стрибочком зробити так, щоб ноги зустрілись посередині. Якщо ви стрибком будете робити і нога піде вперед, або передня назад, це помилка. Щоб ми ноги зустрілись посередині. Дивіться. Раз, два, три. Хоп. Устояти. Дівчатка роблять замість напівшпагата ластівка. На любой нозі, якою вам краще. Робимо, ми стоїмо, треба зігнути у нас опорну ножку, да? Руки в сторону і зробити так, щоб п'ятка була на рівні потилиці. На рівні потилиці. Простояти також 3 секунди. Раз, два, три. Потім присісти відразу. Такі невеличкі хитрощі, щоб ви не впали. Присіли. Потім хлопці і дівчатка роблять оберт назад, кувирок. І відразу встаємо, треба стояти 3 секунди. Краще, діти, коли ви робите оберт назад, щоб ви встали в основну стійку. Можна любу стійку. Але якщо будете стояти в вузькій стійці, це ну, стояти складніше. Складніше. Треба 3 секунди встояти, щоб ви не топталися, рукою не торкнулися підлоги. 3 секунди встояти, повернутися на камеру, зробити обов'язково крок лівою ногою і ручку в сторону. В сторону, через сторону, отак от ровненько потримали 3 секунди. Ось якщо будете отак от піднімати неправильно або спереді. Якщо у вас рука буде в сторону неправильно, або голова ось так неправильно. Ровненько, красиво, біля вуха. Рука торкається вуха. Раз, два, три. Опустили руку, рука торкається стегна, вправа завершена. Зараз спочатку ми будемо демонструвати для дівчат. Отже, спочатку ми демонструємо для дівчат. Упор присівши, два оберти вперед, будь ласка. Якщо не вистачає місця, можна назад відійти, відсісти, тому що всіх різні умови. Тепер робимо ластівку, 3 секунди. Раз, два, три і присіли. Оберт назад.
Встаємо відразу, треба встояти. Раз, два, три. Низько повернулись на камеру. Крок лівою. І підняти ліву ручку. 3 секунди. Раз, два, три. Це ми вам демонструємо в дзеркальному положенні. Ну, для вас права рука, ой, у Нікіти права рука. Ну, для вас треба зробити ліву в дзеркальному положенні. Це так правильно. Тепер демонструємо для хлопців. Те ж саме, два оберти вперед. Раз, два. Встали. Напівшпагат, ножки рівні, руки в сторони, підборіддя прямо дивиться, вище голову. Раз, два, три. Стрибочок, ноги по центру. Добре. Присіли, ручки так в сторону були, потім присіли, оберт назад. І відразу стояти, встояти, рівновагу втримати. Раз, два, три. Стали ножки разом тепер. Повернулися. Крок лівою ногою, ліва рука. Рука опускає 3 секунди, опускається, торкається стегна, вправа завершена. Будь ласка, діти, робіть це таке поєднання декілька вправ, розминайте свої еластичні суглоби, тут і сила, рівновага. Я думаю, у вас всі є умови, у всіх є підлога, у всіх є одіяло, тут уже м'яч не потрібен. Це можна спокійно робити в домашніх умовах. Якщо якісь проблеми, щось не виходить, звертайтеся, будемо вже з кожним розбиратися. Всіх благ, гарних вам результатів!